Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Слава нашим захисникам! Сьогодні поговоримо про таке питання, яке дуже часто останнім часом задають мені і в коментарях, і в Viber, і так запитують, чому не їсть свиноматка. Свиноматки пропав апетит, їла, їла, перестала їсти або зовсім не їла. Ну, і, як правило, це стосується свиноматок або перед опоросом, або після опоросу. Варіантів, чому це може бути, дуже багато. Ну, як дуже багато? Не сильно їх так і багато, але вони є. Ось в моєму господарстві сталася така ж сама ситуація зараз. І я знаю, від чого це, чому так сталося. Тут є причина тому, що 2 дні назад відбувалася вакцинація свиноматок від парвовірусної інфекції, і одна свинка ось таким чином реагує на вакцину. В неї до цього, я зараз згадую, до цього така ж сама була історія, і так само вона себе поводила під час вакцинації. Тобто, ну от так її організм реагує на вакцину, і вона трішки, так скажемо, в цей момент як хворіє. Всі свиноматки он стоять, споживають корм, свою норму, а вона не хоче. Тобто немає апетиту в нашої мілки. Корм на місці. Підкинув трошки он деревного вугілля, але вона навіть і його не хоче споживати. Ну, тому що їй трішки щось зле. Ну, тобто кожен організм кожної свиноматки, він реагує по-різному на одні й ті ж самі вакцини, на одні й ті ж самі медикаменти. До вакцинації свиноматки споживали необхідну кількість корма і все було чудово. А от після вакцинації наша Міла <laughs> все відреагувала негативно на вакцинку, і причому не відразу. На слідуючий день все було добре, а ось пройшло 2 дні, сьогодні другий день після вакцинації, все, вона відмовилася від їжі. Ну, сподіваємось, що все буде добре. Ті рази була така сама картина перед цим. І десь через добу, через півтори Апетит приходив в норму, і вона далі себе поводила так, як потрібно. Банда біля нашої кнопи вже не вміщається <laughs> в станок. Вони через 2 дні йдуть уже на відлучку. Тож ще трішки їм насолоджуватися материнським молоком і все. Розпочалась масована годівля. <laughs> Поросятка від Маргоші також не відстають. З Поліною і також з нашою Марго. Ось. Це просто якийсь жарт. <laughs> Це свиноматки, яких я запліднював ландрасиком для того, щоб взяти собі свинок на ремонт стада, залишити. Ну і, можливо, кому потрібно там продати. Але ситуація така, що в них тут одні кабанчики. Ось я порахував і нарахував з двох виводків, з більше як 20 поросят, аж 3 свинки. <laughs> Ну, тобто це та кількість, яку я хочу залишити собі. Все. Ну, хотів трішки свинок собі залишити, ми тобі дали. А все інше не потрібно. Все інше то кабанці <clears throat> підуть на продаж. Ну ось такий веселий жарт. Ну, трапляється, інколи таке трапляється. Лежить наша Міла. Просто лежить. Кинув їй туди деревного вугілля. Також під морду. Думав, буде споживати. Ні, он поросята там ковиряються, а вона не хоче. Ну, ось така реакція. Маємо ось таку реакцію. Будемо сподіватися, що все минеться. Основні, так скажемо, причини того, що свиноматки не їдять, це годівля. Це годівля, незбалансована годівля. Ну і стан здоров'я свиноматки. Можливо, свиноматки, особливо після народження, після опоросу, дуже ймовірно, що може бути якийсь запальний процес в організмі, і свинка буде також відмовлятися від їжі. Ну але основна причина – це незбалансована годівля. Як правило, по клітковині, і в такому випадку система травлення реагує на це, ну так скажемо, дуже негативно. І через деякий проміжок часу розпочинається запор, і свиноматка відмовляється від їжі. Як тільки в свиноматки розпочався запор, день-два, вона ще корм споживає, потім все. Вона припиняє споживати корм і маємо проблему. Корм для супоросних свиноматок, той, який свиноматки споживають до опоросу, повинен містити в собі обов'язково висівки пшеничні. Це дуже добре джерело клітковини, легкоперетравної клітковини. Сіно, солома, там якась шелуха від ячменя або від насіння соняшнику. Це не підходить. То клітковина не перетравна. Вона як зайшла, так транзитом і вийшла. Вона не перетравлюється. А ось легкоперетравна клітковина, така як знаходиться і яку має висівки пшеничні, ось це те, що потрібно. Тоді система травлення працює так, як потрібно. Хоча б 15% на супоросному, получається, періоді, хоча б 15%, я даю 18%, ось від 15 до 20% потрібно, щоб цей інгредієнт був присутній в кормі. Лактуючий корм. Корм для свиноматок, які з поросятками, які споживають його після народження, після опоросу. Це корм уже зовсім інший. Зовсім інший по своєму складу, я маю на увазі по білковому складу. Там зовсім інша кількість білкової сировини. Тобто макухи соняшникової і макухи соєвої, ну або шроту, хто що використовує, або шрот соєвий і шрот соняшника. Там зовсім інша його кількість, вона велика, і завдяки цьому корм має якби послаблювальний ефект. Тобто дуже велика кількість білку, вона сприяє тому, що у свиноматок не буде запору, якщо використовувати потрібну норму. Чому я завжди у людей запитую, як тільки задають питання, ну, свиноматка перестала їсти, який раціон, чим годуєте? Якщо тільки в кормі недостатня кількість білку, все, буде запор. Або якщо у кормі недостатня кількість висівок пшеничних клітковини, все, також буде запор. Тобто тут потрібно контролювати все це, всі ці моменти і обов'язково дотримуватись тих норм, які потрібні. Так як, ну, організм свиноматки, він реагує на це дуже швидко. І якщо годувати його просто зерно, зернова суміш і додавати, наприклад, БМВД, Чисто для запаху, чисто так, аби рахувалося, що я його додаю, то нічого з цього доброго не вийде. Якщо фірма-виробник пише, що норма БМВД 20-25% для лактуючих свиноматок, ось потрібно 25% його і додавати. Тобто 75% зернова група і 25% йде БМВД. Тоді буде результат, і тоді свиноматка буде споживати корм і не буде ніяких проблем. Якщо з кормом все добре і свиноматка відмовилась від їжі, ну тут залишається тільки, значить, її стан. Її щось турбує, щось у неї йде якийсь запальний процес. Тут уже потрібно спостерігати, поміряти температуру і вже далі, можливо, потрібно якось втручатися медикаментозно і пролікувати свинку, зняти запалення, ну і намагатися організм свиноматки привести до того стану, щоб вона розпочала споживати корм і відновила весь свій, так скажемо, процес, який від неї ми очікуємо. Також свиноматки після опоросу не ходять в туалет із-за невеликої кількості корму, яку вони їдять. У мене ось свиноматки всі після опоросу перший раз ходять в туалет десь на четвертий день. Тобто 4 дня вони зовсім не випорожняються. І це норма, це нормально. Тому що перед опоросом за 2-3 дні я знижую норму корму до 1 кг. В день опоросу вона так само споживає 1 або навіть пів кілограмчика корма даю. І після опоросу на слідуючий день 1 кг корму, потім 1,5, потім 2. Тобто для великої свиноматки 1 кг корма в день, ну це зовсім нічого. І поки в неї в кишечнику зберуться калові маси, які, ну, будуть готові, так скажемо, до виходу, то проходить ось 3-4 дні, поки вони там наберуться. Немає чим її випорожнятися. Тобто, ну, було в мене відео вже на цю тему на каналі. Це є норма, ну, якщо по такому графіку так годувати. Якщо перед опоросом за 4-5 днів знижаємо норму до 1,5 кг, потім 1 кг, і після опоросу десь дня 3-4 вона також споживає 1, Один, півтора, ну і на третій день там уже 2 кілограмчика. Третій, четвертий день до 2 кілограм доходить. Ну і потім, звісно, що збільшуємо, збільшуємо, збільшуємо. І от як уже корм пішла вона споживати більше 2 кілограм, 2, 3, 4 кілограма, ну там уже, звісно, вона ходить в туалет і по 2, і по 3 рази на день. Ну, тобто все залежить від корму, скільки вона з'їла, скільки вона і сходила в туалет. Якщо вона нічого не споживає, дуже мало споживає, то і в туалет вона, звісно, що не буде ходити. Чому я так даю мало перед опоросом і після? Перед опоросом даю дуже мало корму, тому що щоб пройшли легко роди, щоб пряма кишка була порожня і калові маси не заважали поросятам на виході. Після опоросу один, там, 1,5 кілограми також, тому що щоб у свиноматки в перші дні не перло молоко і не була дуже велика кількість молока. Поросята будуть об'їдатися, будуть поносити. Цього не потрібно. Їй організм видасть ту кількість молока і ресурс організму в перші дні після опоросу, якщо свиноматка в нормальній кондиції, все чудово, достатньо ресурсу організму для того, щоб свинка в перші дні годувала поросяток на 1 кілограмі корма. Ну, знову ж, корм повинен бути збалансований. Збалансований, високопротеїновий, повнораціонний. І тоді ми будемо мати те, що свинка ось споживає велику кількість корма, має добру кондицію, має чудових поросяток. В пік своєї годівлі вона споживала більше 10 кг корму. Ось, полежала трішки, не доїла, встала он далі, доїдає. І таким чином вона годує поросяток, їй вистачає молочка, і вона сама знаходиться в чудовій формі. Їй відразу після відлучки, ось через 2 дні буде відлучка, вона прийде в охоту і ми її знову запускаємо роботу. Так як в неї немає проблем з живою вагою, станом здоров'я. Ну і все залежить від годівлі. Годівля – це основне. Основа всього, скажімо так, оцього всього діла. Якщо годівля відповідає всім нормам, то і в більшості випадків немає ніяких проблем. Тоді свиноматка може вигодувати велику кількість поросят, має чудовий стан здоров'я І готова до подальшої праці. Також бажано в корм додати сорбент мікотоксинів і підкислювач. Я б навіть сказав, не бажано, а обов'язково. Тому що потрібної кількості в БМВД або в преміксі немає, а додавання цих інгредієнтів допоможе організму свиноматки справитися з тими навантаженнями, які вона відчуває ось такий період, коли вона з поросятами, коли вона споживає дуже велику кількість високопротеїнового корму. І ці інгредієнти, вони просто необхідні. Вони контролюють рівень патогенної мікрофлори в організмі, ну і також допомагають справитися з мікотоксинами, які можуть потрапити з кормом. Ну а на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. Не забуваємо, друзі, про наших захисників, по можливості допомагаємо. І все буде Україна. До побачення. Звісно, що хочеться зекономити і не завжди використовуємо ті інгредієнти, які потрібні для корма. Але потім це виливається в ще більші проблеми і витрати йдуть ще більші. Медикаментозне втручання, час втрачаємо, втрачаємо свиноматки ресурс. І тобто оця вся економія, вона не дуже добре впливає на подальший розвиток всього цього діла. І маємо негативні результати. Краще годувати як потрібно і працювати, як скажемо, в нуль, чим <laughs> економить і працювати в мінус.